Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам показую рецепт. Він дуже швидкий, дуже простий. Це хліб з додаванням цільнозернового борошна без замішування. Тобто його не потрібно вимішувати. Це, можливо, дехто називає чіабатою, хтось хлібом, але головне, що це дуже простий, дуже легкий рецепт і він вийде просто у кожного. Ну я впевнений, що він у вас вийде. Нам знадобиться тепла вода, сухі дріжджі, цукор, сіль та олія. Це замішати. Тепер я додаю два вида борошна. Цільнозернове борошно та звичайне. Якщо у вас немає цільнозернового, то можете робити зі звичайного. Я також це пробував, це також смачно і все виходить. Цільнозернове борошно я не просіюю. І звичайне борошно. І замішую тісто лопаткою. Ось такої консистенції має вийти тісто. Не дуже густе та не дуже рідке. Тісто я накриваю харчовою плівкою і залишаю мінімум на одну годину, а максимум його можна залишити навіть на дванадцять годин. Тобто, коли вам буде зручно, ви собі потім починаєте з ним працювати. У мене пройшло дві з половиною години. Ось так тісто піднялося. Тепер я виливаю тісто на поверхню з мукою. Тісто я не вимішую, а просто формую хліб. Я буду робити його на дві форми. Ви, в принципі, якщо у вас є гарна велика форма, робите один і все. Тепер роблю надріз. І за бажанням можете посипати улюбленими спеціями та травами. Хліб накриваю фольгою і відправляю в духовку на двісті п'ятдесят градусів на тридцять п'ять хвилин. Потім фольгу знімаю і залишаю ще на десять хвилин. Також в кінці накриваю хліб рушничком, щоб він вистиг.